Слухайте, а як ви збираєтеся у подорожі? Мабуть, усе ретельно плануєте, берете усе найнеобхідніше, усі ваші гаджети, ну і, звичайно, купу зарядок до них. Ми пропонуємо сьогодні трохи спростити увесь цей процес і додати до переліку усіх необхідних речей у подорожі ось таку річ. Це портативний мережевий фільтр від компанії ColorWay. Представлена модель має максимально незвичний форм-фактор. Є вірогідність, що фільтр у такому форматі ви могли і не бачити раніше. Він з легкістю вміститься у будь-яку валізу та навіть в найменші її відділення. Тож, у чому суть? Цей мережевий фільтр не має довгого дроту, він тут максимально скорочений. Підключаємо пристрій і розуміємо, що його можна використовувати як завгодно. При звичайному підключенні він просто лягає на стіну, а саме підключення до розетки відіграє у даній ситуації роль опори. Фільтр не важить багато, тож це не є проблемою. Або ж його можна розташувати на тумбочці біля ліжка. Загалом будь-де. Найголовніше, що після підключення в умовному номері готелю саме цей прилад стане вашим центром заряджання девайсів. Смартфони, фотоапарати, ноутбуки, електробритви – все, що є у вас та у ваших супутників, можна буде під'єднати саме сюди. Загалом маємо 6 повноцінних та різних портів для задоволення потреб усіх користувачів. Дві розетки, 3 USB-порти, а також окремий порт для заряджання смартфонів. Має вистачити. Що стосується розеток, то кожну з них за потреби можна вмикати окремою кнопкою. Не користуєтеся, взяли і вимкнули. Зручно. Такий самий функціонал актуальний для блоку з USB-портами, тільки вимикається він, звісно, повністю. Відключати кожний окремий порт не вийде. Про подорожі поговорили, а де ще може стати у нагоді цей мережевий фільтр від ColorWay? Добре, маємо для вас парочку ідей. Робочий простір. Там зазвичай величезна кількість охочих підзарядити свої девайси, і при цьому постійна нестача вільних розеток. Надважливо, що усі підключені пристрої будуть отримувати гарантовану потужність на всі порти у 20 Вт. Модель також цілковито підтримує і новітні технології швидкої зарядки. З цією моделлю ColorWay також пропонують ряд додаткових захисних можливостей. Місцеві розетки мають захист від перенапруги, вони також мають захист від дітей. Пристрій вміє автоматично розпізнавати тип підключених пристроїв, а сам його корпус виконано з жароміцного пластику, котрий витримує температуру до 850 градусів.
Що цікаво, саме на цю модель розповсюджується розширена офіційна гарантія від виробника строком у 3 роки. Хоча знаєте що, цей мережевий фільтр цілковито можна використовувати і у звичайній оселі. Його можна зробити справжнім центром заряджання усіх ваших гаджетів. Впевнені, він буде користуватися підвищеною увагою у вашої родини. З гаджетами від ColorWay завжди так. Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі, а також розповідати про нас родичам та друзям, адже в нас канал не тільки про девайси, а й про цікаві можливості їх використання. Де ви ще таке знайдете?